Кубок Херсонської області з боксу серед школярів вже не перший рік збирає у стінах дитячої юнацької спортивної школи Олімпійського резерву, що на Перекопській 7, кращих бійців Таврійського краю. Турнір організований Херсонською обласною федерацією боксу та управлінням у справах фізичної культури і спорту Херсонської обласної державної адміністрації, на радість місцевим шанувальникам англійського боксу вже став приємною традицією.
Это Кубок Херсонской области, в котором участвуют взрослые и самые юные. Это ребята 98-99 годов рождения. Это такое сочетание, чтобы ребята малые могли поучиться у ветеранов то, чему могут взрослые. Вот, ну, естественно, приобрели опыт и получили возможность в дальнейшем показать такой же класс, как и взрослые боксеры.
Представники Херсонської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву, клубу «Бокс Херсон», ДЮСШ «Гарт», фізкультурного спортивного товариства «Спартак», школи номер 51, а також гості з Нової Каховки, Голої Пристані, Скадовська, Асканії Нової, Каховки та Генічеська за 2 дні протистоянь мали можливість визначити сильніших у 14 вагових категоріях. На ринг виходили спортсмени 98-99 років народження, а також боксери вікової категорії 93-го року і старші. Про розвиток та перспективи спорту справжніх чоловіків на Херсонщині говорять фахівці.
Это Кубок области, это лучшие спортсмены нашей области принимают участие. Поэтому мы определяем, кто сегодня достоин представлять Херсонщину на украинском ринге. Насчет развития, то вы знаете, что у нас сегодня Паша Ищенко в весе 56 стал абсолютным чемпионом Украины и будет ехать на лицензионный турнир, где будут разыгрываться лицензии на Олимпиаду. Мы очень за него переживаем. Развитие в области у нас идет нормально. Я думаю, что вы видите, и дети пошли в залы полные, и идут ремонты в залах, развиваются залы. Бокс вообще сегодня прогрессирует на Херсонщине. В мае мы проводим турнир, вы знаете, класса А. К нам приедет первая сборная Украины. Это будет этап подготовки к Олимпийским играм. Будет очень интересно. Поэтому я думаю, что Херсонщина увидит еще хороших боксеров.
За последние годы херсонский бокс значительно поднялся. Вот, благодаря Херсонской областной федерации бокса, вот, благодаря тому, что проводится много всяких мероприятий. Вот, и вот этот вот 2012 очень насыщенный у нас год. В этом году у нас спартакиада школьников Украины в городе Одессе. Мы готовимся к чемпионату Украины по возрастам, среди юношей, среди молодежи.
За ходом поєдинків слідкували херсонські судді національної категорії Дмитро Дзядевич, Володимир Чорний, Сергій Сазонов та суддя міжнародної категорії Володимир Дзядевич. Фінальні поєдинки другого дня змагань визначили кращих серед кращих. Серед боксерів старшої вікової групи ними стали 52 кілограми спортсмен з Білозерки Максим Абрамович, 56 кілограмів В'ячеслав Єрьоменко, спортивна дитячо-юнацька школа Олімпійського резерву, Товариство «Україна». У категорії 60 кілограмів перемогу виборов Дмитро Наумов.
Боєць клубу «Бокс Херсон», 64 кілограми Андрій Шведенко, 69 кілограмів Григорій Пряда, Великі Копані, 75 кілограмів Максим Задворний, Каховка, 81 кілограм Богдан Чорний, ДЮСШ «Гарт». У категоріях 91 кг та 91 кг плюс перемогу святкували боксери-брати спортивної дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву Ігор та Костянтин Чорниші. Серед молодшої вікової групи перемога була за такими боксерами: 37 кг Антон Губка, Гола Пристань, 41,5 Ростислав Авксентьєв, спортивна дитячо-юнацька школа Олімпійського резерву, 50 кг Євген Москаленко, 56 кг Костянтин Борисов, 59 кг Данило Турчинов, спортсмен клубу «Бокс Херсон».